Вітаю, колеги-економісти, бухгалтера, які займаються кадрами, працівники відділів кадрів. Хочу звернути увагу на таке питання. Наразі склалась така практика, що, як то кажеться, що не продавець, то менеджер. Менеджерами називають і касирів, і рядових працівників відділів збуту, постачання, інших підрозділів. Як же правильно обрати професію і чому не можна називати менеджером будь-якого працівника? Згідно нашого класифікатора професій, який містить усі посади від президента до там, підсобного робітника, які можуть використовуватися в нашій країні, цей класифікатор поділений на дев'ять розділів. Перший розділ – це законодавці, вищі державні службовці, керівники, менеджери, управителі. Тобто це все керівний склад. Другий – професіонали, третій – фахівці, четвертий – технічні службовці та інші. От звертаю уваги, що менеджери – це перший розділ, тобто перша категорія працівників. Це керівники, які повинні організувати роботу, управляти роботою і мати в своєму підпорядкуванні працівників. І якщо ми подивимося на назву професії менеджер в самому класифікаторі, то звертаю вашу увагу, що код цієї професії починається з цифри один. Всі, всі менеджери цифра один, тобто перша цифра вказує на розділ класифікатору професії, тобто це всі керівники. На, навіть ви бачите, в дужках написано управитель, тобто це все керівники, тому будь-якого працівника називати менеджером не можна. Я колись писала статтю на цю тему, вона знаходиться на Ліга Блоги, і приведу приклади, які я наводила там, з деяких професій, як можна назвати, наприклад, менеджер, управитель в торгівлі. Працівників цього відділу можна назвати там економіст міжнародної торгівлі, якщо це міжнародна, агент торгівельний. І ви бачите, що тут професіонали, тут уже йдуть фахівці, представник торговельний, торговець комерційний, торговець промисловий, комівояжер, торговець технічний. Ну, тобто є вибір, і це в основній масі ідуть категорія фахівці, але ніяк не керівники. Для відділу кадрів також часто використовується посада, Керівник буде менеджер-управитель з персоналу або начальник відділу кадрів. Така професія також є у класифікаторі професій. І якщо прослідкувати, як же ж характеризується ця професія, то менеджер-управитель організовує роботу з забезпечення персоналом, а другий очолює роботу із забезпечення підприємства працівниками. Тобто дуже близький функціонал, і вам уже видніше, яку обирати для свого підприємства. А от для працівників відділу кадрів можуть бути використані, знову ж таки, бачите, троєчка в началі кода професії – це фахівці, тобто, відповідна і підготовка, і вимоги вже нижчі йдуть до таких працівників. Інспектор з кадрів, організатор з персоналу, інженер з підготовки кадрів, інспектор праці, ну, тобто є перелік посад, які можна обрати для відділу кадрів в залежності від того, чим працівник займається. Зараз досить широко використовується направлення бізнесу логістичне. От керівник такого підрозділу логістичного може називатися менеджер з логістики, а самі працівники відділу можуть називатися логіст, організатор з постачання, експедитор транспортний, експедитор, агент з постачання. Тобто ці посади є в довіднику кваліфікації характеристик професій працівників, можна почитати і підібрати ту професію, яка відповідає завданням вашого працівника. Менеджер, управитель з постачання або начальник відділу матеріально-технічного постачання. Підлеглі його можуть називатися там агент з постачання, організатор з постачання. Раніше я називала професію економіст матеріально-технічного забезпечення. Тобто можуть бути такими. Менеджер-управитель зі збуту може бути начальник відділу збуту чи маркетингу, а підлеглі будуть економіст зі збуту, організатор зі збуту. Тобто потрібно підбирати дійсно ту назву, яка відповідає функціональним обов'язкам вашого працівника. Як ми бачимо, що на свій розсуд давати назву посади працівнику не завжди буває коректно, тому потрібно знати, що є такий класифікатор професій, є державний класифікатор характеристик професій працівників, вивчати, дивитися і користуватися для того, щоб правильно і коректно обирати назву професії працівників, які у вас працюють. Бажаю успіху вам цьому. А зараз, кому цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть запитання. Дякую.